Серед великої кількості містифікацій деякі змушують нас глибоко замислитися. Чи є життя після смерті? Що якщо наша свідомість перебуває окремо, десь там, усередині? Що якщо в нас дійсно є душа і привиди існують? Сьогодні ми розберемо з вами легенду, початок якої починається задовго до народження багатьох із нас, в яку щиро вірять безліч людей, не тільки в Україні, а й в інших куточках світу. Це проект «Метаморфоза». Мене звати Оповідач. І в цьому випуску ми пропонуємо вам дізнатися, хто в Україні хотів створити філософський камінь, чи дійсно привиди існують та в чому таємниця Підгорецького замку. Розпочинаємо. На Львівщині, у старому замку Підгорецькому, жив один граф Вацлав Жевуський. Він одружився з 19-річною Марією. На той час Вацлаву було близько 60 років, і більшість очевидців вказували на те, що він був жахливим ревнивцем. Він усюди слідкував за молодою дружиною і не випускав її із замку. Уникаючи божевільного чоловіка-тирана, дівчинка тікала в парк, чим викликала ще більше підозр з його боку. Так тривало кілька років, поки граф повністю не збожеволів. Він наказав замурувати Марію живцем у стінах палацу. Відтоді дух молодої дівчини не може знайти спокою, блукаючи коридорами палацу та алеями парку. Хочте вірте, хочте ні, але існування привида Марії – залізобетонний факт. Хто тільки не був у цьому замку, стверджували, що бачили привид білої пані. Так її прозвали. Навіть американські вчені з проєкту Ghost Hunters International підтвердили існування привида Підгорецького замку. Цікаво. Дуже цікаво. Привиди, легенда, американські дослідники. І фотодокази є. А стосовно відео, можливо, ти теж щось маєш? Так, звісно. Американські дослідники змогли зафільмувати паранормальну активність у замку. І не тільки вони.
Oh, the hell was that?
But the next picture allows you to see that shadow.
І реально силует схожий на маленьку дитину. Тепловізор показує якийсь силует, Ігор.
Ого, я навіть не знаю, що мені робити. Стільки фактів і доказів проти мене, що, напевно, я безсилий. Ну, добре.
Пожартували й годі. В першу чергу я б хотів розібратися з історією цього замку. Тому почнемо з цього. Підгорецький замок, напевно, один з найкрасивіших замків України, в якому я був. Його велич, стіни, усе це таке епічне, немов якась локація з гри Bloodborne або Dark Souls. Засмучує те, що він дуже занедбаний. Стіни облущені, він розвалюється, серце просто кров'ю обливається. Я сподіваюся, що рано чи пізно його відреставрують і все це виправиться. Але зараз не про це. Замок збудовано у 1635-1640 роках за наказом гетьмана Конецпольського і був однією з найкрасивіших резиденцій Речі Посполитої. У 1718 році новим власником став Станіслав Матеуш Жевуський, великий гетьман коронний. А після його смерті Вацлав Жевуський. Саме його і звинувачують у тому, що він замурував свою дружину Марію у стінах палацу. У 1865 році Леон Жевуський продає замок Євстахію Сангушко, а той, в свою чергу, робить його доступним для громадськості. Під час Першої світової війни замок пережив напад з боку росіян, австро-угорців, українців і, маю сказати, ніхто, в принципі, не мародерив так сильно. Тодішній опікун палацу Мартин Грабіковський мав зв'язки з російськими офіцерами і зміг домовитися, щоб ті нічого не чіпали. А австро-угорцям взагалі був відданий наказ боронити культурну спадщину замку.
Його високоповажність командувач армії наказав, щоб під час розміщення військ і ешелонів на території замку ясновельможного князя Сангушка ставились до нього з особливою обережністю, щоб уберегти цінні колекції від будь-яких пошкоджень. Я заборонив військам і організаціям, які перебувають під моїм командуванням, взагалі перебувати в замку. Тому хотів би передати цього листа всім комендантам, які можуть прибути, і проінформувати їх про побажання вашої привелебності.
Та все-таки, як неочікувано, найбільшу шкоду завдала радянська влада.
20 липня, коли терор посилювався і більшовики наближались до нас зі страхітливою швидкістю, мені з великими труднощами вдалося дістати візок і разом з сім'єю лишити замок, який я захищав протягом довгих років війни. Місце, де ми втратили здоров'я і майно, пережили муки і страждання. Я забрав з собою знесилене тіло, пам'ять про несправедливість і болісні переживання, а також скорботу про старі реліквії, які я вже не мав сили врятувати. Коли країна була звільнена від більшовицької навали, я повернувся до замку, внутрішній вигляд якого являв собою сумне видовище, бо як більшовики, так і збаламучене шкідливою агітацією населення задовольняли свої дикі інстинкти грабунком і руйнуванням. 1920 рік став найтемнішою сторінкою в історії Підгорецького замку.
Сумно і порожньо зараз у старому маєтку, але я тішу себе надією, що королева польської корони пані Ясногорська дозволить національним скарбам, забраним перед руйнівною рукою війни, знову повернутися до старого замку. Хоробре і бойове сьогодення прокладе шлях світлому майбутньому, який відчинить двері замкових покоїв і прийме в себе дорогоцінні пам'ятки минулого.
А ви думали, це все? Ні. Під час Другої світової війни варвари видирали вікна просто з рамами, знімали підлогу, дірявили дах, стріляючи по ньому зі зброї. На додачу вибухнула німецька амуніція, що стояла поблизу палацу, зруйнувавши каземати та вхідні ворота. Невдовзі після цього там зробили туберкульозний диспансер. А у лютому 1956-го палац згорів і повністю не оговтався від тієї пожежі до нашого часу. Ось така сумна історія. Ну а тепер наше улюблене – містика. Почнемо з того, що насправді немає узгодженої легенди про білу пані. Те, що розповів Морок, це всього лише одна з історій. А взагалі-то їх декілька. Одна каже про Вацлава Жевуського та його дружину Марію. До речі, це вже неправдива історія, адже Марія була його донькою і померла у своєму маєтку у Чорнобилі. Друга про Северина Жевуського, сина Вацлава, який шукав філософський камінь. І вже він замурував свою дружину, ту саму Марію, яка є йому сестрою.
Інцест – діло сімейне.
Ну і останнє, де винний Станіслав Жевуський, батько Вацлава. Він якось не вгодив своїй дружині Людвізі Куницькій, і та прокляла весь рід до четвертого коліна. Дуже цікаво, і в кожній історії є частка правди. Станіслав Матеуш Жевуський помирає, і Підгорецький замок переходить у спадок до його сина Вацлава, який був одружений з Анною Любомирською. І він дійсно був ревнивцем. Його дружина навіть писала листа з кривавим розписом та клялася йому у вірності. Свекруха Людвига Куницька ненавиділа Анну та судилася за спадщину покійного чоловіка. А після того, як вона програла, вирішила проклясти весь рід до четвертого коліна. Людвігу, до речі, невдовзі визнали психічно хворою. Після смерті Вацлава замок виставляють на аукціон, де його викупає син Вацлава Северин Жевуський. І той, начитавшись псевдонаукової літератури, схибнувся і починає шукати філософський камінь.
Так сталося, що Северин разом з батьком перебував у засланні, через що фінансове становище родини Жевуських занепало. Северин Жевуський був божевільним. Він розпродав більшість майна, накопиченого батьком, і намагався відчайдушно знайти філософський камінь, який перетворює метал на золото. Це була спроба примноження його багатства. Графу Северину Жевуському найбільше пасують слова Генріха Гейне. Сповнений величезних поривань, він був у своїй суспільній функції цілковитий нуль. Та навіть краще – тінь від нуля.
Добре, добре. Але як не крути, це нічого не змінює. Якщо Людвіга Куницька дійсно прокляла свій рід, і ти це підтвердив, значить, я переміг. Привид білої пані існує за цієї причини. Є багато свідків і доказів, що підтверджують її існування. Я ж ще не закінчив. Ghost Hunters International. Група приїжджає до Підгірців, вони там щось ходять, чують якісь звуки, бачать тінь на фотографіях, але давайте я просто поставлю крапку в цьому всьому. Так як ця передача є звичайнісіньким реаліті-шоу і спін-оффом більш великого серіалу «Мисливці за привидами». Учасники не є якимись вченими або дослідниками. Це всього лише актори без наукового ступеню.
Вони усі їдуть сюди лише для одного – побачитися з нею. Місцеві подейкують, замок пильно охороняє привид білої пані.
О, контент! Як же я обожнюю наші українські передачі про паранормальне. Якби не вони, в мене було б сумне дитинство.
Тож у нас немає іншого виходу, як повернутися до замку вночі, з надією вполювати привид білої пані і врешті-решт розкрити таємницю ув'язненого замку. 12 година ночі. Жодної людини у палаці.
Гаразд, а хто тоді ж вас впустив? Просто, мені здається, проникнення у державну власність є трішки незаконним. Чи ні?
Якась кімната тут. А як же туди потрапити?
Тим часом оператор, який його знімає.
А як же туди потрапити?
Ну come on! Тут же видно, що він стоїть з тієї сторони і знімає його. Камера трясеться. А от він, ось він зум робить на нього. Дійсно, як же туди потрапити?
Якась біла пляма. І реально силует схожий на маленьку дитину. Тепловізор показує якийсь силует, Ігор.
Це ж Це ж труби. Ну от йде труба і спускається донизу.
Такий несамовитий інтерес до історії білої пані з боку мецената замку Ігоря Жука зовсім непростий, запевняє екстрасенс.
Не побоюсь сказать, что это не просто владелец, это потомок того князя, который открыл уникальную формулу жизни и молодости.
Так це ж Северин Юзеф Жевуський. Брат Вацлава Жевуського. Він взагалі ніяк не пов'язаний з Підгірцями.
Людвіга не єдина благовірна Станіслава Жевуського. Його першу дружину Доротею історики обділили увагою. Відомо лише те, що вона народила чоловіку сина, якого за дивним збігом обставин назвали теж Северином. Оскільки це зовсім інша лінія родоводу, прокляття білої пані його не зачепило.
Вони ж від однієї матері! Просто, я не знаю, автори передачі з'єднали вкупу абсолютно всі легенди, що тільки були. І я не знаю, це так. Але гаразд. Тепер, напевно, найскладніше. Фотографії. Так, я, звісно, міг би сказати, що це все фотошоп, а не реальне фото, але я знайшов дослідження Українського наукового дослідницького центру вивчення аномалій «Зонд». Ви уявляєте? В нас таке є. Правда, я не можу бути впевнений щодо повної компетентності цієї організації, але методи, які вони використовували під час дослідження Підгорецького замку, є доволі таки переконливими. Плюс вони співпрацюють з Аерокосмічним товариством України і діють по факультеті авіаційних та космічних систем КПІ. На фотографії ми бачимо дівчинку, так? А от наша колега взагалі бачить тут не котяночку. А ось ще фотографія. Чіткіша і зроблена науковим центром «Зонд». І тут ми теж бачимо дівчинку. Тільки не привида, а пляму на одній з балок дверей, який при певному освітленні і ракурсі перетворюється на силует маленької дівчинки. Такий ефект називається парейдолія. Це вже складніше, але й до цього є пояснення. Бачите цю білу димку? Таке явище з'являється внаслідок конденсації вологи. Це відбувається тому, що всередині замку зазвичай холодніше, ніж зовні. Через різницю температур на дверях утворюється конденсат, щось схоже на туман, який може виглядати як білі постаті на фотографіях. До речі, ви стикаєтесь з цим кожного разу, коли спускаєтесь за консервованими огірочками до льоху своєї бабусі.
Єдине, під час того, як досліджували звук, зонд дійсно виявив невеликі зміни. Але ці зміни були настільки незначними, що причина їх могла бути різна. Зміна температури, вологи, тиску і тому подібне. Та все-таки мені було цікаво, звідки взагалі взялася ця легенда про замуровану пані. І я натрапив на статтю газети «Україна молода» 2008 року, де кажуть, що примара живе у цьому замку понад 400 років і турбує місцевих робітників і жителів. Там, до речі, і згадується вся ця історія. Тільки но біла пані ніяк не могла бути там 400 років, так як замок був побудований в період з 1635 по 40 роки. А тепер скажіть мені, 2008 мінус 400. Скільки буде? 1608 рік. І фінальний акорд. Перша згадка цієї легенди – книга 1879 року Ядвіги Жевуської, третьої дружини Адама Жевуського, який є прямим потомком цього роду. Історія, що там написана, розповідає про Ядвігу Куницьку, яку після смерті Станіслава Матеуша заради спадщини замурували у замку її зяті.
В одну мить злочинці кинулися до ліжка і викрали гетьманшу. Довго-довго вони носили її по темному замку. На вершині однієї невеликої, високої, самотньої вежі вони зупинилися, силоміць заштовхавши жінку туди. Стіна піднімалася все вище і вище, поки не досягла свого жорстокого кінця. Тоді голос з вежі востаннє глибоко застогнав. «Я прощаю тебе, але якщо Бог не прощає вас, він буде карати вас за ваш злочин до четвертого роду цього». Все замовкло, і тишу похмурої страшної ночі вже ніщо не порушувало. Ця історія безсумнівно вигадана легенда, тим не менш вона настільки глибоко вкоренилася в головах і серцях покоління за поколінням. Сьогодні, навіть якщо якесь матеріальне або моральне нещастя спіткає когось із членів роду Жевуських, можна почути помилкову і нічим не підкріплену думку. Ми зобов'язані всім цим куниці.
Що ми маємо у підсумку? Сама Ядвіга Жевуська підтвердила те, що історія про замуровану Куницьку всього лише сімейна легенда. Ще задовго у записах Вацлава Жевуського справді є згадки про привид його дружини. Але це було одразу після її смерті у Львові, і ніхто нікого не замуровував. Цілком можливо, що Вацлав і його слуги бачили привида Анни через велику скорботу. Немає жодного доказу, який міг би підтвердити існування привида білої пані. Телепередачі – брехня, фотографії – звичайна фізика і гра світла і тіні. І тільки неясний опис і туманні спогади, які не можна з упевненістю трактувати як правдиві.
На мій погляд, це просто хороша і дивовижна легенда, яка для романтика або ж фантазера перетворюється на беззаперечну реальність. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть своє враження у коментарях. Також не забувайте підписуватися на наші інстаграми, телеграм, в який ми скидаємо документи та меми, соціальні мережі наших дикторів. Все це є в описі, я думаю, ви і так про це знаєте. Не буду вас затримувати, тому до нових зустрічей. Бувайте!